Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Маленьке курчатко на світі жило, щипало травичку, кумедне було, турботи не знало, співало пісень, цікаво навколо цілісінький день. Дітки, подивіться, яке курчатко. Маленьке, пухнасте. Жовтеньке, дітки, з яких частин тіла складається курчатко? В нього є кругла голова, овальний тулуб, маленькі крильця і хвостик, а також дзьоб, очі і ніжки. Курчатка можуть бути різних кольорів і світлих. Сьогодні ми намалюємо курчаток.